Всім привіт! Ми знову в Одесі і знову їдемо в Румунію. На цей раз буде щось новеньке і незвичайне. Ми будемо кататися на лижах цілих 3 дні. Я впевнений, Румунія нас зустріне душевно. А тур називається "Лижний вікенд із Одеси". Поїхали! Перша зупинка — столиця Румунії Бухарест. І як завжди, за традицією, зустрічаємо нову країну оплесками. Трохи згодом, як ми приїхали у Бухарест і заселилися в готель, мені дуже хотілося після дороги розслабитися. А в місті є для цього унікальне місце – спа-центр, та ще й найбільший у Європі – терми Бухарест. А якщо вам не подобається цей басейн, тут є 8 інших. Температура води в термальних басейнах близько 33 градусів. Повітря прогрівається до 28-30 градусів, так що ви будете відчувати себе на півдні, а скляний купол буде давати відчуття свободи. Не вистачає тільки папуг. Якщо вам не вистачає адреналіну, ця зона якраз для вас. Кажуть, тут найбільший ботанічний сад в Румунії, понад 500 пальм і 800 тисяч рослин, привезених з різних куточків світу. Ви в прямому сенсі відчуваєте себе в джунглях. Це місце ідеально підходить і для дітей, і для дорослих. Задоволення отримає кожен. Тропіки Бухареста чекають на вас. Прокинувшись зранку, ми швиденько поснідали, закинули речі в наш дім на колесах і відправились на оглядову автобусну екскурсію по Бухаресту. Звичайно ж, з фотопаузами.
Единственная страна в мире, которая заплатила все свои долги. Около 13 миллиардов долларов.
Крутіше всіх виплачених боргів і бути нічого не може, але тільки не в Бухаресті. І зараз ви дізнаєтесь чому. Хто буде в Бухаресті, зобов'язаний подивитися на його головну пам'ятку. І так, найбільша, найважча, найдорожча будівля у Європі – Палац парламенту.
30 років тому комуністичний диктатор Чаушеску вирішив побудувати палац невидимих масштабів. Уявіть, для цього він наказав знести п'яту частину міста. Ось такі вийшли масштаби.
Но самое интересное, что находится в этом зале, это у нас люстра. И у меня к вам есть вопрос. Вот вы тоже ответите, как ее моют?
Большой длинной шваброй.
Да, нет, 5 тонн. <laughs> 5 тонн такая.
Для очищення кристалів людина вагою до 50 кілограмів повинна спуститися біля люстри з отворів на стелі і обережно рукою помити кожен кришталь. Їм там явно нема що робити. Щоб ви розуміли обсяги цього приміщення, це друга за величиною будівля після Пентагону, а за своїм метражем палац поступається тільки піраміді Хеопса. Палац був побудований в основному із матеріалів румунського виробництва. Під час будівництва виник такий попит на мармур, що всі надгробні плити по всій країні були вироблені з інших матеріалів. Гуляючи бульварами Бухаресту, забуваєшся, що ти у Румунії. І щось мені це нагадує, якусь європейську країну або місто. Париж! Колись Чаушеску задумав створити в Бухаресті гігантську подобу Єлисейських полів. Уздовж довгої артерії побудували палац культури, трибунал, національну бібліотеку, палац піонерів і багато житлових висотних будинків. А в центрі бульвару фонтани. Восени вони ще красивіші. Я ж казав. А нам саме час їхати далі, бо на нас чекає Пояна-Брашов. Ми швидко заскочили в готель, зареєструвались, скинули речі і готові до нових пригод. Ось ми і приїхали у Брашов. І тут є одне веселе місце. Вечеря з національним колоритом. Сергій вже тут був, пам'ятаєте? Думаю, і мені сподобається. І щоб нарешті відчути весь румунський колорит, вам обов'язково потрібно відправитись на цю екскурсію. По-перше, прямо біля входу вас пригостять місцевою випивкою. По-друге, нагодують смачними традиційними стравами. І по-третє, ви проведете час з веселою компанією. А ще можна погрітися і порозповідати страшні історії біля вогню. А якщо і вогонь не зігріває, на допомогу прийде глінтвейн або цуйка. Я обираю цуйку. А після цуйки і потанцювати можна.
Але не забудьте про десерт.
Замечательное заведение, все было очень вкусно. Всем людям, кто в дальнейшем будет путешествовать и брать этот тур, мы рекомендуем.
Рекомендуємо. Bine ați venit la România! Я думаю, відео каже саме за себе. Ми провели відмінно вечір. Саме час відправлятись на ночівлю до готелю. На добраніч. І ось він, перший лижний день в нашому турі на курорті Пояна-Брашов. Якщо у вас закінчились гроші, а картку не приймають, це не проблема, тому що в Пояні Брашов повсюди стоять ось такі банкомати, де ви зможете зняти готівку. Шикарно. Я думаю, ви вже встигли здогадатися, навіщо нам готівка. Правильно, оренда лиж.
На здоров'я!
На здоров'я!
Welcome in my house.
Румунська гостинність творилася у вас на очах. Далі ми купили скіпас. Тут же вибір за вами, але не забудьте повернути картку. За неї повертають 10 лей. Потім ми сіли на найдовший підйомник, щоб дістатися вершини курорту. Поки ми піднімалися наверх, я встиг познайомитися з усіми трасами і красою цього регіону. Настільки я був вражений, що б трохи і щелепа відпала. А так на місці, все гаразд. Ми приїхали в Пояну Брашов, і я думаю, що ні для кого вже не секрет, що ми будемо тут робити. Кататися на лижах! Пояна Брашов вважається елітним, а заодно найкрасивішим гірськолижним курортом країни. Тут добре розвинена інфраструктура. Снігові гармати на 10 трасах різної складності забезпечують гарантоване катання весь сезон. Так, ось такий я. Лижник і модник одночасно. Ось що буде, якщо збирати валізу в останній день. Тут гарно, чисте повітря, засніжені склони Карпат. Але найголовніше, за чим сюди приїжджають, це траси. Тут їх дуже багато, від найпростіших до олімпійських.
До речі, про назву. Його називають сонячною галявиною. І це так, більшу частину року в цій частині Карпат весь день світить сонце. Всі схили для катання північні, тобто прямі промені сонця не потрапляють на схил і не топлять його. Завдяки чому навіть при плюс 10 можна сміливо кататися. Тут дійсно тепло. Я думаю, якби я одягнув шорти і футболку, я б точно не замерз. Перевіряти не буду. Оскільки багато хто приїжджає з дітьми, інфраструктура Пояна-Брашов включає в себе дитячу гірськолижну школу, спуски для катання на санках і навіть гірськолижний дитячий сад. На другий день у вас є вибір – продовжити катання або ж розслабитись і познайомитись з цікавими місцями в цьому регіоні. Дорога йде серед темних лісів Карпат. Сама природа шепоче, що це наймістичніша частина Румунії. Ми в Трансильванії. Не тільки ж нам кататися на лижах, настав час відвідати старого Дракулу і замок Бран. Румунський правитель Влад Цепеш, він же князь темряви Дракула, головний вампір світу, став туристичною фішкою цієї області, та що там, всієї Румунії. І ми йдемо в його оселю, замок Бран. Зловісний замок, старі меблі, скрипучий пол, вічний протяг, загалом жах. Але мені це подобається. Ось цими темними коридорами ходив князь темряви. Всім увага! Граф Дракула в приміщенні. Зняти капелюхи. Ви, напевно, подумали, навіщо ж ми так зробили? А все тому, що іноземним послам прибили цвяхами до голів капелюхи, так як ті не зняли їх в присутності Влада. Ось вам і відповідь.
Вот там вот в самом-самом низу находилась тюрьма, где держали в заточении 9 дней Влада Цепеша. Прислушайтесь. Слышите, оттуда идет до сих пор стон, да, его слышим? Владушки.
Жив тут Дракула чи ні, вирішувати вже саме вам. Але те, що цей замок схожий на його місце перебування, я вам гарантую. А далі ми вирушили у найкрасивіший замок в усьому світі, і це не тільки на думку місцевих жителів. Є ще один замок в Румунії, але не такий страшний. А йому й не потрібно. Він зачаровує іншим. Замок Пелеш.
Мы вас приглашаем во дворец Пелеш. На мой взгляд, как гида, это самое лучшее, что есть в этой стране. Это летняя резиденция нашего короля Румынии Карла I. В этом дворце собрана самая лучшая коллекция. А самое главное, на мой взгляд, здесь присутствует любовь.
Тут ви побачите чудо архітектури і інженерії. Основний маршрут проходить по 19 залах. Монарх бажав, щоб його літня резиденція помітно відрізнялася від інших європейських замків. Він відхилив ряд проєктів, перш ніж зупинитися на ідеї палацу мішаних стилів. Стиль італійського відродження, німецького відродження, іспано-мавританський стиль, французький стиль Людовіка XIV і багато-багато іншого.
Картина, которую мы здесь видим, это голландской школы мастеров. Ну а самая дорогая картина находится вот там вот в углу. К сожалению, мы не знаем имени этого мастера, но мы знаем точно, что он родился без рук. Это он написал ногами. Представьте себе, он написал всего 6 картин, одна из них находится здесь. Также я хочу обратить ваше внимание, вот те две вазы в конце, там открывалась дверца и лифтом подавалась пища. То бишь, внизу в подвале находилась кухня, там готовилась еда, чтобы пища подавалась горячей, ее подавали собственным лифтом.
В палаці був свій власний театральний зал, а з 1906 року він став ще й кінотеатром.
Рекомендуем очень сильно вам Палац Пелеш.
Очень-очень рекомендую, очень понравилось, очень эмоции просто зашкаливают, честно.
Красота, сюда стоит поехать.
Очень круто. Все, абсолютно все круто.
Круто. Мы довольны.
На жаль, це наш останній день в цьому яскравому турі, але не останній для катання, так як після виселення з готелю ви зможете до самого вечора ганяти на лижах. У нас же розпочався третій день катання, і ми на самій вершині. І знаєте, що мені найбільше подобається? Це швиденько піднятися на гору і довго спускатися по кайфу. Чаушеску до такої міри любив свій народ, що свого часу заборонив румунським громадянам відвідувати кращий гірський курорт країни Пояну-Брашов. Милуватися красою Карпат і кататися на кращих трасах країни могли тільки іноземні туристи. Ех, Чаушеску, відразу видно, слуга народу. Великий плюс в тому, що ми катаємося більше на лижах і борді, ніж піднімаємося. А якщо швидкість ваш стиль життя, для цього є чорні траси. Сергій, а давай ти з'їдеш, тільки, будь ласка, не зламайся, бо нам ще додому їхати і кінцівку записувати. А потім можеш зламатися, не проблема. А якщо ви навіть не катаєтесь на лижах, тут розваги і для вас знайдуться. Можна політати на параплані, покататися на ковзанках, на санках або ж просто поїхати в Брашов. Знаєте, чим цей курорт кращий від австрійських, французьких, інших європейських? Тут реально дешево. Оренда лиж і скіпас мені обійшлися дешевше, ніж я очікував. А ще я зголоднів. Цікаво, які в них ціни на їжу і що вони взагалі їдять. Головна риса румунської кухні – велика різноманітність страв. Не буду багато розповідати про це, а просто пораджу те, що мені сподобалось. І так, сармале. В основному це фарш, загорнутий в капустяне або виноградне листя. Поєднується добре зі сметаною. По суті, це наші голубці, але на смак не голубці. Смачно? Без десерту ми поїсти ну ніяк не можемо. І я прекрасно провів час. Погуляв по Бухаресту, побачив замок Дракули, покупався в термальних водах і поїв національної кухні. А найголовніше, що мені сподобалось, так це траси Пояна Брошовій. Я цьому туру ставлю лайк. Не забувайте, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. І як казав Марк Твен, ви будете шкодувати в своєму житті про дві речі: що мало любили і мало подорожували.